Парк Молодіжний. Парк Молодіжний – один з самих великих парків Троєщини, розташований на території житлового масиву між проспектом Червоної Калини та вулицями Олександри Екстер і Костянтина Данкевича. Площею парка 9,21 гектара. Центральний вхід знаходиться біля проспекту Червоної Калини. Велика металева конструкція виконана в формі півкола та зависла над клумбою, від якої сходи ведуть в глибину молодіжного парку. Центральна алея веде до центру парку. Парк сформувався як зелена зона на новому житловому масиві Вигурівщина Троєщина у середині 1900-х років, однак був розпланований до сучасного вигляду лише після 2004 року. Сьогодні парк має правильно розплановані алеї. У 2012-2013 роках здійснено реконструкцію парку. Праворуч від центрального входу споруджено мотузковий парк на штучних опорах. Тепер, щоб пройти цікаві перешкоди, політати над землею, жителям Троєщини не потрібно їхати в сусідні райони. Масу вражень і позитивних емоцій можна отримати біля свого будинку. Поряд з парком є бювет артезіанської води, магазини, консультативно-діагностичний центр Деснянського району, санітарно-екологічна станція Деснянського району. На території парку є амфітеатр зі сценою, майданчик для тихих ігор, шахи, шашки, настільний теніс, дитячі і спортивні майданчики та різноманітні дитячі атракціони. Парк засаджений листяними породами дерев – береза, липа, клен та інші. У 2010 році в парку встановлено сонячний годинник. Гномон годинника має форму трикутного пілону, прикрашеного об'ємною фігурою каштана, символом Києва. Також на території парку розміщений літній амфітеатр, який служить не лише місцем для концертів за участю творчих колективів Деснянського району, а й місцем для дружніх зустрічей та вечірніх побачень. На території парку розташована дитяча школа мистецтв та коледж хореографічного мистецтва Київська муніципальна академія танцю імені Сержа Лифаря. Завітайте в парк і насолодіться його красою.